Дуже часто я чую від клієнтів про те, що новий Touareg ніяк не змінився. Так давайте ж розберемося, так це чи ні. Сідаючи в автомобіль, що помітив одразу я, які зміни? Це кермо. Кермо вже стало не сенсорне, а зі звичайними клавішами. Далі, мультимедійна система. Мультимедійна система змінилась на 2D-шний стиль, це класичний для Volkswagen, ну і з бонусів це CarPlay, він став повний екран. Дуже круто. Далі, по салону автомобіля тепер в комплектації R-Line є можливість вибору салону. Це може бути коричневий, класичний R-Line'овський, бежевий, білий або новий Пуглія темно-синій з ромбіками. Дуже, до речі, цікавий салон. Ну і є певні зміни зовні. Давайте подивимося. І так, що в нас змінилося зовні? Нова оптика, вона вже не розділена, а суцільна, новий бампер і з'явилася LED-лінія, яка характерна саме для Volkswagen. Позаду змінився задній стоп, і це є таким характерною відмінністю нового Touareg. Це суцільна лінія, яка збігається в значок Volkswagen, який так само підсвічується.